Святий Павло, сьогодні в першому читанні ми чуємо його слова до спільноти в Ефесі, говорить до цієї спільноти, що ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога. Він говорить це до спільноти, яка тільки недавно повстала, яку Павло засновує, і наші спільноти, в яких ми живемо, вони вже набагато довше існують, ніж ті спільноти, до яких писав апостол Павло. Але він вже до них пише дуже глибокі слова, в яких показує цій спільноті, ким вони є. Тобто ті, які стали учнями Ісуса, які почали Бога пізнавати, жити Євангелієм, тобто доброю новиною, яку їм передавали, каже Павло, ви вже не чужі, ви не захожі, ви співгромадяни святих і домашні для Бога, не чужі і не захожі. Не знаю, чи Павло вже знав тоді, що в нас будуть прихожани і будуть захожани. Захожани – це ті, які зайшли і пішли, ті, які відвідують церкву. Деколи так люди сповідаються, що я не відвідував церкву. Але це не гріх не відвідувати церкву, тому що немає такої заповіді Божої відвідувати церкву. Якщо людина відвідує церкву, а потім один раз не відвідала, то це не гріх. Тому що відвідують музей, відвідують якісь там культурні місця, людина відвідує, прийшла, подивилася, гарно, тут красиво, орган грає. Відвідала і пішла, не відвідала, то не відвідала. Е, тому що третя Божа заповідь – пам'ятай день святий святкувати, і тоді потрібно назвати, що я замість Бога вибрав щось інше. Навіть не в тому, що пропустив святу месу, бо це такої заповіді теж немає, відвідувати святу месу, так, чи брати участь у святій месі. Але є заповідь про святий день, яка говорить про те, щоб на перше місце поставити Бога. Ну і відповідно ми маємо для цього Євхаристію як центр, центральна подія цього дня і інші якісь там події в тому дні. Ось тому Павло говорить, що ви вже не захожі. Якщо ми стали учнями Ісуса, то ми не захожі, не чужі, але є домашніми для Бога.
Е, є дім, е, ну, сім'я живе в домі зазвичай, так? Є дім, в якому живе сім'я, і в цьому духовному значенні цим домом є Царство Боже, а сім'я – це ми з вами, це церква, це спільнота людей, які збираються в цьому домі для того, щоб Бога прославляти. Ось і, і Павло говорить, що коли ми стали учнями Ісуса, коли ми повірили в Нього, повірили в Його Слово, то ми стали домашніми для Бога, то ми стали громадянами Божого Царства. Бог дав нам громадянство через таїнство хрещення в першу чергу, але потім ми це підтверджуємо своєю вірою, що ми є громадянами не цієї землі. Тут, звичайно, згідно нашої приналежності до країни, але духовно ми є громадянами Божого Царства і належимо до е, цього дому е, Божого Царства і живемо в сім'ї, якою є церква, якою є спільнота, і вона є дуже великою, ця спільнота, ця, ця сім'я всіх охрещених, всіх людей віруючих, ця сім'я є дуже великою. І е, цей дім Божого Царства, е, все є побудоване, апостол Павло говорить, на камені, яким є сам Ісус Христос, наріжний камінь. Наріжний камінь – це той основний камінь, на якому все потім будується. Царство Небесне, церква як спільнота є збудована на камені, яким є Ісус Христос, не на людських якихось правилах, традиціях, не на людських законах, не на людях збудована церква, але на камені, яким є сам Ісус Христос. І тут ми доходимо до того, що кожен із нас має вибір, чи я належу до цього дому, чи маю приналежність до Царства Небесного, не лише формально, через таїнство хрещення ми всі е, отримали цей квиток до Божого Царства, але реально, чи я належу до Царства Небесного, чи я реально роблю цей вибір, щоб бути домашнім для Бога, тобто бути в такій близькості з Богом, де не тільки ми до Нього на «ти» говоримо в молитві, але в реальності так бути близько з Ним, щоби бути з Ним на «ти». Бо ми на словах часто на «ти», а в реальності часто з Богом на «ви», тому що Він десь там далеко, незрозуміло, де Він є, хто Він є. Тому ми маємо цей вибір – належати до цього дому, тобто бути близьким до Бога. Апостол Павло говорить, що ми є співгромадянами святих, тоді це, ця наша сім'я, вона ще збільшується, бо це не тільки ті, які є тут на землі, але й ті, які є в небі, святі, ангели, архангели і так далі. Або маємо вибір не належати до цього дому, і тоді будемо, тоді людина є чужою, тоді є тою захожою, яка прийшла, відвідала, пішла, але не є постійно в цьому домі, яким є Боже Царство. Святий Тома Апостол, якого ми сьогодні вшановуємо, Євангеліє нам описує, що він покинув дім, тобто на якийсь час він залишив спільноту, а наслідком того, що він залишив спільноту учнів, було те, що він пропустив дуже важливу подію, коли Воскреслий прийшов. Тому, дорогі, коли ми залишаємо спільноту церкви, коли відходимо від Бога, коли цей дім Божого Царства залишаємо через наші гріхи, тоді ми не тільки кривдимо самих себе чи інших, роблячи гріх, але ми тоді в цей момент або в цей період можемо пропустити дуже важливу подію, бо Христос приходить в кожній миті, приходить несподівано, і ми можемо, як Тома, це пропустити. Тому е, потім Христос приходить іще раз, так виглядає з Євангелія, ніби Він спеціально приходить для Томи. Через вісім днів приходить Ісус, говорить: мир вам, і потім до Томи звертається: поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки. Тому що для Ісуса Тома апостол і кожен із нас є дуже цінний, і Бог прагне, щоб ми належали до цього дому, яким є Боже Царство. Амінь.